Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора». З 15 грудня по 21 грудня покажу вам всі товари. Бажаю приємного перегляду. Ось такий набір фігурок кондитерських за 58 гривень. Будиночок. Тут 60 грамів в упаковці. Набір цукерок у подарунковій коробці. Свято у долонях 300 грамів. Ціна 89 гривень. 77 гривень набір цукерок Merry Christmas Lucas 195 грамів. Набір цукерок Millennium Golden Nut з горішками 150 грамів 139. Олія оливкова 250 мл. Ось така. За 134 гривні 21% знижка. Вафлі від Артек, Світоч, пломбір, шоколадні, класичні по 18 гривень 71 грам. Кукурудза консервована, цукрова у банці 425 грамів, ціна 37 гривень. Смачний шоколад молочний по акції 230 грамів з горішками. Ріферо. Ціна 109 гривень. Ще по 59 гривень молочний шоколад від Альпіно у новорічному дизайні 80 грамів. З кокосом молочний шоколад від Ріферо 75 грамів 32 гривні. Маршмеллоу Новий рік та Різдво 60 грамів в упаковці, новинка 19 гривень. Соломка солодка 60 грамів. Ціна 19. Напій кавовий розчинний Несквік. Ціна 10 гривень. Напій кавовий розчинний 3 в 1 Класік 6 гривень 14 грамів. Шоколад молочний Ріферо Кінс Монстер 50 грамів по 24 гривні. Освіжувач повітря від Грейс Лаванда Морський бріз 300 мл 36 гривень.
Засіб для миття підлоги з ароматом лайм та м'ята. Тут у нас 1 літр 24 гривні всього. Засіб для миття холодильників 500 грамів з розпилювачем 64 гривні. І за цією ж ціною для килимів та м'яких меблів. Активна піна для чищення теж 500 грамів. Засіб для прочищення труб Кріт 11 гривень 50 грамів. Порошок еко для чищення поверхонь. Ціна 46 гривень 500 грамів. Рідина для миття посуду від Galax 480 грамів. Зелене яблуко 44 гривні. 7 в одному засіб для миття Superwash з лимоном і з ароматом яблука по 37 гривень 500 грамів. Засіб для кухні антижир з ароматом граната 64 гривні. Ось така гарна пропозиція 104 гривні від Galax. Набір засобів для кухні. Антижир з запаскою 104 гривні по 500 грамів. Гель для прання для кольорових тканин 2 в 1. Дойпак. Тут у нас 1 літр з кондиціонером. Всього 39 гривень. Гель для прання універсальний 1,5 літра дойпак 84 гривні. І ось такий гель 3 літра за 126 гривень, 365 вигода. 139 гривень перлини для речей парфумовані від Сіла. 210 грамів, аромати різні, 139 гривень. Ось така капсула для прання Сіла на 6 кілограмів розрахована, 9 гривень одна штука. Порошок для прання автомат безфосфатний 3 кг 144 гривні від Сіла. І 365 вигода, 1,2 кг порошок 62 гривні. Пакети для сміття з затяжками 35 літрів 15 штук, ціна 19 гривень. Ось така губка для прибирання універсальна від Файно, одна штука, ціна 24 гривні. Дозатор для рідкого мила пластиковий є в чорному кольорі і в білому 39 гривень. Ось такий килимок для раковини, прозорий квадратний 55 гривень, 14% знижка. Набір тримачів настінних пластикові 3 штуки по 17 гривень.
Набір кухонних серветок кольорових у нас 5 штук. І за 5 штук ціна 44 гривні. Ковдра флісова з принтом 150 на 200 см. Дизайни новорічні, сніжинки, сніговички по 279 гривень. Приїхали пледи бавовняні. Загорність, повільність. Різні кольори, дуже гарна палітра по 249 гривень, 130 на 180 см. Тут є синій, коричневий, сірий і темно-коричневий колір. Тремпель для одягу пластиковий по 24 гривні одна штука. А новинка чашка порцелянова 480 мл. Веселі горохи. Різні кольори по 77 гривень. Чашка скляна мажура дивна по 55 гривень. Кухоль скляний дитячий мікс з різними тваринками по 34 гривні 240 мл. Кухоль порцеляновий, декор приколи 55 гривень 320 мл. Чашка порцелянова ведмежі мандри. Ось така гарна чашка, дивіться, об'єм 360 мл, ціна 58 гривень. Тарілочка порцелянова фігурна по 109 гривень. Дуже гарна. Ось такий контейнер на 1,3 літра Фаворит Мікс 17 гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені 77 гривень. Овочечистка металева 3 в одному. Зараз вам її покажу. Ось тут і відкривачка, штопор, овочечистка 49 гривень. Відокремлювач для яйця металевий, мажура 44 гривні. Ніж столовий нержавіюча сталь з візерунком 29 гривень. Новорічний салатник за 44 гривні, порцеляновий. Тримач для серветок, фігурний пряник 99 гривень. І ось така чашка різдвяна з оленями по 39 гривень, об'єм 400 мл.
Тарілочка порцелянова, будиночок 69 гривень. Набір столових приборів, гляньте, які гарні, золоті, можна на подаруночок, 179 гривень, тут 6 штук. Дуже гарний чайник заварювальний на 1,5 літра. Ціна 199 гривень, йде в коробці. Набір стопок у чохлі, нержавіюча сталь, 4 штуки, 88 гривень. Кастрюля 349 гривень на 2,5 літра. Торгова марка Крауф. Дивіться, ну, Крауф – це дуже гарна фірма. Німеччина робить. Діаметр 18 см. Тут навіть є кришка скляна. Вінчик для збивання з фігуркою. В асортименті дерев'яна ручка 39 гривень. Рушники кухонні вафельні на тему кави. Такі гарні кольори, бежевий, коричневий, 24 гривні. Набір кубиків льоду багаторазові у колбі 18 штук, ціна 39 гривень. Форма для льоду силіконова Алмо Ялинка 49 гривень зі знижкою 29%. Ось такий обруч для волосся, декоративний Merry Christmas 44 гривні. Подушка декоративна, сердечко коричневе 179 гривень. Рушники паперові, білі, двохшарові 150 штук, 39 гривень. Крем-мило по 34 гривні 900 мл. Свіжа папая, ніжне манго, соковитий кавун. Мило для інтимної гігієни. Чайне дерево, ромашка 370 мл 64 гривні. Крем-мило рідке, сакура 49 гривень 450 мл. Крем-гель для душу Б'янка в асортименті 1 літр, виноград і апельсин 99 гривень. Крем-мило Нектар Той Пак 1 літр 39 гривень. Гель для душу 300 мл, соковита диня, фруктовий коктейль 15 гривень. І ось такі скраби ще по акції 260 мл 99 гривень. І гель для душу парфумований 84 гривні. Ось таке мило Шик 70 грамів, тут 5 штук в упаковці. Ціна 44 гривні.
Бальзам для волосся тонуючий 150 мл 64 гривні. Є різні кольори. Рушники паперові, білі 150 листів 24 гривні, одношарові. Ось такий крем для обличчя Доктор Санте 50 мл за ціною 84 гривні. Антиперспірант жіночий Синіта 50 мл, три варіанти на вибір 34 гривні. Ще по акції у нас туалетна вода 100 мл 88 гривень. І чоловіча по 119 гривень. Теж можна щось вибрати. 29 гривень щітка зубна, середня жорсткість, різні кольори по 29 гривень. Ось такий набір станків для гоління. Одна бритва і три змінних леза 84 гривні. Зубна щітка з чорною щетиною. Така незвична, прикольна, по 24 гривні. Ось такі серветки вологі дитячі з клапаном 64 штуки від Шик 34 гривні або 110 штук за 49. Ось такі вологі серветки дитячі від Сафі 60 штук з екстрактом алоє по 16 гривень. Від Сафі хустки носові від Сафі паперові 10 штук 9 гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни по 19 гривень, тут 20 штук. Ось такі від Сафі серветки паперові 35 штук в упаковці всього 6 гривень. Жилет безпеки, сигнальний світлодіодний по 39 гривень. Для чоловіків є теж акційні пропозиції: набір свердл по дереву 5 штук у коробці 55 гривень. Струбцина автоматична, швидкозатискна по 39 гривень. Набір викруток для ремонту. Ось такі. В контейнері по 55 гривень всього. Замок навісний з ключами 70 мм, 60 мм. Ціна 88 гривень. Замок навісний з ключами 40 мм, 64 гривні. Суперклей в пляшечці по 7 гривень.